Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні четвертий день, четверте грудня, четвертий мій влогмас і четвертий подарунок під ялинкою. Я побачила, що я взагалі нуль інформації не сказала, від кого ці подарунки. Що від дівчат, від дівчат, а від яких взагалі, <laughs> наче всі про це знають. Я думаю, що я впевнена, що ви всі про них знаєте, але раптом хтось не в курсі. Я хочу розповісти, що це від дівчат-блогерів. Ми дуже сильно здружились, тому вирішили напередодні ось всіх новорічних свят зробити такий адвент-подарунок один одному, двадцять чотири подарунки до Різдва. Між собою перемішали, подарували рандомно. І та людина, яка готувала подарунок, вона знала, кому вона готує, а та, яка отримує, вона не знає від кого. І так само у всіх дівчат є ці подарунки, вони не знають, від кого вони, як і я. І це цікаво подивитись, що там, подивитись, зробити свою здогадку від кого. Тому дивіться у мене, дивіться також у дівчат. Посилання на канал залишу в описі під цим відео, обов'язково переходьте, тому що дівчата всі різні, начебто, знаєте, знімаємо <laughs> майже однаково, але геть по-іншому, зовсім по-іншому, всі е, якось по-інакшому бачать і картинку, і сам сюжет, і все інше, але у всіх дуже-дуже цікаво. Тому раджу вам ці канали, обов'язково переходьте. І також одна з дівчат, Віка, зараз проводить збір для тата, потрібен реп, тому а, всі реквізити будуть зараз в описі, вся інформація в описі під відео, тому обов'язково переходьте, донайте, донайте не тільки на ці збір, на збори, на всі, які ви тільки бачите, бо зараз е, така ситуація, що мало люди донатять, не знаю, в чому проблема, але подумайте над тим, чи донатили ви сьогодні, чи донатили ви вчора та позавчора, і <laughs> зробіть висновок і задонатьте. Я думаю, що у кожного знайдеться будь-яка сума, яка для нього є прийнятною для донату, для щоденного донату. Що ж, переходимо під ялиночку, подивимось, що там. Так, я якісь вчора... А, он, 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 он. Я бачу, я бачу, я бачу його. Ай, клас, клас, клас. Я так люблю це, я не знаю, такі прикольні, я собі збережу ці штучки. Теж комусь буду дарувати, або собі десь повішу. Блін, ну так гарно, дивіться, який гарний, гарний подарунок. Боже, тут ще марочка, дивіться. Як ви думаєте, від кого може бути такий гарнющий подарунок? Мені ну так подобається, прям вау. Знаю. Прям вже дуже кортить відкрити.
Блін, ну таке прикольне, що це може бути? Мені ж здається, що це Віка. Ну, це чисто моя така здогадка, але я, знову ж таки, я не впевнена. Це може бути і Саша, і може бути і Юля. Не знаю. Не знаю. Але ставлю ставку на Сашу і на Віку, але більше на Віку. Мені щось взагалі здається, що це пакування — це Віка. Реально. Ну, просто її стиль такий. Просто мені просто здається, що Віка любить ось таке класичне, гарне пакування, от як у фільмах. І от мені воно нагадує. Прям такі от з, з усіма атрибутами. І он і такі наклеїчки, все. Що наклейки? Може, це Саша? Та ні, щось багато подарунків тоді від Саші. Та ні. Тут щось, тут ще щось тарахтить.
Pick up your glass, give yourself a raise. Here's to all good things and better days.
Це Лего! Боже мій! Та ви що, серйозно? Лего? Лего! <laughs> Клас! О, я обожнюю! А дивіться, яке манюньке. Вообще, боже! Квіточки! Клас! Клас! Я сьогодні ввечері це зберу, якщо мені Єва дозволить. Ну, в плані буде в мене час. <laughs> О, клас! Блін, хто це подарував? Дякую. Але я ставлю ставку на те, я, я ставлю ставку на те, що це Віка. Це моя ставка. <laughs> Але дякую. Це, це реально, це прям... Та ви що? Та ви що, Лего подарували? Так, заїхала в Епіцентр, думаю, може ось таких кульок собі зелених додати на ялинку. Зараз буду думати. І хотіла спитати, навіщо в деяких наборах і взагалі окремо саме така зірка на п'ять кутів, радянська реально. <laughs> Ну ось, наприклад, зараз покажу. Ось. Ну, тобто, я якби купила цей набір, я б цю, цю штуку викинула. Коротше. Це, до речі, непоганий такий. Це він майже вісімсот гривень. Коротше, зараз буду щось дивитись.
Gonna find some truth on the sacred ground.
Singing for the holiday, the happy holiday. Singing for the holiday.
Подобається мені, бо думаю, може Єві в кімнату таку, вона невеличка, скільки вона тут, метр двадцять. Так, поспілкуюсь з чоловіком щодо цього приводу. Але така вона якісна, я б сказала. Така, як наша, в принципі. Ну, просто маленька. Непогана. А ось ця така пишна. Ой, до речі, невеличкі маленькі ялинки непогані. Такі. Теж така. Прикольно. Це за чотири класно. Але, ну, мало у нас <laughs> місця для цього. Оцю б за дві я купила б. Прикольно. Так. Так, а це я в ейч енд ем Home. Дивіться, яка тисячу триста, здається. От. І доріжка. п'ятсот з чимось. Дуже гарно.
Singing for the holiday, the happy holiday. Have a happy holiday.
Показую, що купила в Епіцентрі. Це я купила додому. Ось такі кульки, вони мені сподобалися ще минулого разу. І я подумала, що, можливо, буде цікаво виглядати. Розвішу ці, потім подивлюсь, може, треба буде докупити. Так, і це все уже на школу. А, і гачки ось такі купила. Одні повішу на двері вхідні. Єдине, що їх помити треба, тому, ну, саме вхідні двері, бо у нас коти дуже люблять е, <laughs> мітити наші двері. А другий повішу сюди, ось сюди над цією зоною, тільки тут трохи треба м, якось прикрасити. Коротше, я буду думати, як я прикрашу. Коробки, до речі, з декором я ще не ховаю, що я в процесі того, щоб щось е, робити. Адвент вирішила тут повісити, хоча взагалі я, я хотіла в іншому місці, зараз покажу. Ось є мені двері, і я от сюди хотіла повісити, і мені здається, що тут було б дуже гарно, а саме червоний такий акцент. І дійсно прикольно виглядало, але дуже боюсь зіпсувати стіну. Прям дуже боюсь. Я в минулому році в Євиній кімнаті трошки зіпсувала, і в цьому році <laughs> не хочу повторювати. Тому у нас висить тут, в принципі, теж прикольно. До речі, <laughs> з цими кирпичами е- Взагалі без проблем. Все, що хочеш, я тут цвях прибила, і так само можна отак от приклеювати на оці штуки все. А, минулого року я приклеювала... О, Боже, так це ж не наклею. Боже, до мене тільки дійшло, що це забивати цвяхами. Що я купила? Ладно, на двосторонній скотч повісимо. Блін, оце я... <laughs> Ще й два купила, капець. Коротше, це я кажу, <laughs> хотіла сказати, що минулого року купувала в юску. Знаєте, такі там в наборі три штуки гачки, які на скотчі. І я якраз повісила його на оцей клінкер, і взагалі було все ідеально. Ну, звичайно, бо там нічого ж не відпадає з того клінкера. А тут я думала, що це на двост... Почекайте. Вже є скотч. Боже, ну що я за дурне? <laughs> Все нормально, <laughs> все. Все, налякалась і вже себе заспокоїла. Все, закрили тему. <laughs> Так, що, це для віночків. Я вже замовила гілочки Нобілісу. Це така ялинка, яка не осипається. А ось це все йде на декор в школу. Значить, що я придумала? Я визвала, що я буду декорувати двері. У нас в школі буде проходити конкурс «Найкраще прикрашений клас». І вирішили, закинула ідею задекорувати двері. Зараз покажу, тут має бути картинка, <laughs> як я це бачу. І буду запаковувати коробочки. Випадково побачила чисто такий звичайний папір, бо я таки хотіла зелений, синій, червоний, але думаю, якщо буде там візерунок, то нічого страшного. І шукала такі більш нейтральні візерунки, а потім знайшла взагалі без візерунків, це супер. І золотий ще був, але я вже вирішила на цьому зупинитись. Червоний, синій, зелений. Двері у них жовтого кольору і буде стирчати ноги ось на, на сапожки, на чоботи, точніше, ось таких взяла. Типу, як це не фетр, а якийсь, не знаю, що це за матеріал, коротше. І е, взяла також папір блискучий на декор саме для ніжок. Ну, потім євки залишаться для різних декорів. І ось ці на коробки буду клеїти. Ще взяла ось такий скотч блискучий. Я подумала, що я не буду стрічкою робити, просто замотаю так от скотчем, чик, чик, і оцю приклею. Шукала величезні от такі квіти, ось, ну, по типу ось такого, і не могла знайти, тому що сама я не хочу робити, я і не вмію, якщо чесно. І, ну, блін, ніде не могла знайти. Напевно, є в квітковому, я вже потім, коли приїхала додому, до мене дійшло. Але я не вирішила вже все, буду так. Сьогодні буду робити, і післязавтра буду там прикрашати.
Це до Дня Святого Миколая має бути, тож я встигаю. А ще взяла ось такі бантики на всякий випадок на оці штуки. І подумала, якщо я там знайду ось таке, то буде мені, мені кудись. А, і ще, до речі, що мені ось такі штуки купила. Поклала поки на підлогу, бо сипеться одна з гілочок. А ось цю, яка не сипеться, трошки треба обтрусити. І хочу повісити на кухню. Потім покажу, де саме.
Christmas tree lights twinkle bright.
Laughter fills the silent night.
It's the joy this season brings.
Fills your heart and makes you sing.
Build a frosty if there's snow.
Hide your out before you go.
Candy cane, sugar cookies.
One for you and one for me.
Jingle bells and children play. Rudolph leading Santa's sleigh. Mistletoe, hear angels say, love's the gift on Christmas Day. Love's the gift on Christmas Day. That's right, love's the gift on Christmas Day. Deck the halls and hug a friend.
Memories that never end.
Gingerbread with icing swirls.
For all the little boys and girls.
Bells ring out across the air.
When Jack Frost nips my nose, don't care.
Babe and Scrooge will finally see.
Yuletide cheer for you.
Євочка, ну це не, не, не допомога. Можна ти цим займешся, коли вже все?
Ось це. Можна я буду цим скотчем?
А, почекай, спочатку таким треба. Давай мені зараз допоможеш.
А оце?
Почекай, ні, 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 <laughs> повісь.
А ти його склеюєш?
О, тепер тримай.
Тримаю. Там-там-там. Там. А тепер можна мені Ось ці.
Ні.
Ага.
Я ще, по-моєму, ту сторону не склеїла. Щас все. О, да. Так.
А давай мені Ой.
Три... Ой, тримай.
Оп, е, так.
Так. Підтягни його. Тільки обережненько. Так, почекай, почекай, стоп, стоп. Зупинись. Дай я покладу його. Так, і тепер тягну.
Мам, ну не роби. Я сама роблю.
Угу. Угу.
Оп.
Так.
А ось тут.
Угу. Угу.
Я дізналась, що тут.
Дай. Так.
Я таки знала, бо ось тут я побачила. Ну, мені його.
На, клей. Просто чіпляй.
Ем...
По центру, да, оце.
Ось тут.
Да. О, клас.
О.
Вау, круто!
Да.
Два подарунки. Оп. Ось такі подарунки вийшли у нас. Вони у нас такі з обманкою. Будемо ось так кріпити до дверей. І зараз ще буду робити ніжки Санти. Ой, ельфа точніше. Е, да, це можеш брати. Може, ще одну зробимо коробочку якусь, ні? Добре. Е, що хотіла сказати про цей скотч. Він, бачите, він не прилипає нормально. І оці чогось відліпають. То я зараз клеєм пістолетом пройдусь, уже намертво їх причеплю. І буде все нормально. Все, це ніжки я зараз склею, оце все. І будуть ось такі ніжки, які будуть визирати з якогось подарунку. Там уже на місці буде видно як. Все. Ось так. А ще, думаю, от сюди щось прикріпити, якусь кульку. У Єви там є такі балабончики, треба знайти лише. Ну, це вже завтра. І ось сюди, там я бачила, у них іде якийсь, типу, дощик чи щось таке, теж щось таке подивлюсь, що в мене є. І теж сюди прибабахаємо. Ну все, і готовий результат <laughs> я вже а, покажу, вже коли все е, там зроблю. Але це вже буде не завтра, не сьогодні, не завтра, напевно, післязавтра вже. Дубль п'ятсотий. Це значить, що сьогодні четвер.
Неочікувано. Ж така красива, на? Заради ролика нафарбував.
Що заради ролика? Я іноді і так фарбую.
Да, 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 конечно.
Просто накрутилась.
Ага, ага.